Вітаю вас, шановні друзі, це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. І сьогодні події тижня, що минає, найактуальніше, найцікавіше коментуватиме спеціально для вас колишній міністр оборони України, лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Вітаю вас, пане Гриценко.
Моє вітання.
Отже, ну давайте почнемо, я не знаю. Давайте от блокада, рішення РНБО. Не проти? Ваша оціночка. Що це? Що це? Що це? Це дійсно реакція влади адекватна на дії блокувальників? Чи є питання?
Ну, давайте спочатку суть. Той факт, що Україна після 3 років війни критично залежить від поставок вугілля з Росії і з окупованої частини України, це явне недопрацювання уряду, точніше двох урядів. Формально це невиконання двох рішень РНБО. Знайти інші джерела, де можна купити вугілля, починаючи від Австралії до Південної Африки, не виконали. І друге, це технічно переоснастити наші критично важливі теплоелектроцентралі на інші види палива, які або є в нас, або які легше купити, не залежачи від Росії. І це завдання зірвали. Тому насправді відповідальність має прізвище. Це Яценюк, Гройсман і два міністри – Демчишин і Насалик. Плюс Турчинов, який мав контролювати виконання обов'язкових рішень РНБО. Не блокадники в тому винні, які підняли цю проблему. Тепер рішення РНБО, власне, рішення Порошенка. Ви знаєте, коли є переконання, коли є зрозуміла позиція, тоді всій країні зрозуміло, і ворогові в тому числі. Коли кричать криком, що катастрофа, геть усе рушиться, колапс, а потім раз на 180 міняється позиція <laughs> флюгерна, і президент приймає таке рішення. Моя оцінка, що це було зроблено, скажімо так, як крок назустріч людям із страху. Тому що президент спочатку думав передавити сили, не вийшло.
Ті, хто блокував, маєте на увазі?
І не тільки тих, хто блокував, ми побачили, що понад 200 вже різних адміністративних одиниць, райони, міські ради, обласні ради почали приймати рішення з зверненням до президента, що торгівля на крові неприпустима, що треба прийняти закон про окуповані території, що не можна застосовувати силу до мирних демонстрантів, включаючи атошників і так далі. І президент, врешті-решт, прийняв правильне рішення, до того наговоривши стільки всього, що краще б він не говорив. Важливо, щоб зараз це рішення було виконано. Тому що у людей є такий сумнів, що ті, хто були зацікавлені на цій торгівлі, а це насамперед Ахметов і ті, хто його підтримують у владі, вони зроблять якийсь фінт ушами.
Угу.
Вони обмежать доступ волонтерам і журналістам туди в ту зону, а самі будуть тягати якісь залізничні ешелони.
Дірки залишаться, не виключено.
От тут важливо, щоб сказали і зробили. Тоді...
Пане Анатолію, так, ну дійсно, ви кажете про насильство з боку силовиків щодо тих, хто здійснює блокаду, але ж самі блокадники, чи як блокувальники, той же Парасюк, да й Семенченко, вони, ну Парасюк передусім, бачимо скандал, який ніби навіть можливо позбавлять його депутатського мандата, вони теж, ну, Не найкращим, можливо, чином себе поводили.
Да. Ви знаєте, я дивлюсь в корінь проблеми, як Козьма Прутков казав. Незалежно від прізвищ, те, які прізвища, в тому числі, які ви називаєте, в мене теж викликають питання. Але по своїй суті, ця акція, це була патріотична акція.
Не піар, ви вважаєте?
Я вважаю, що це було правильно по своїй суті, і воно дало результат. От я зараз їжджу країною, і ви знаєте, вже в селах, навіть в селах, не тільки в крупних містах, вже знають, що є формула «Роттердам плюс».
<laughs> Так.
Є, що закуповує Ахметов там те, що з копанок витягує по 450-500 гривень вугілля, потім накручує до 2 з лишнім, потім нам тарифи ці всі втюхали, а потім всі на субсидіях. Оце люди вже зрозуміли, що для когось війна, а для когось мать родна. От цю функцію блокада насправді виконала. Те, що там були певні ексцеси, часом спровоковані з одного боку, але я знаю, як діють силовики. Ви знаєте, вони настільки тупо по КДБшному діють. От був в Тернополі, обласна рада скликається для того, щоб заявити позицію. Нічого кращого СБУ місцево не придумала, як дає повідомлення: будівля замінована. Ну, депутати вирішили, та пішли ви лісом своїми собаками, вони проголосували під ноль, заявили позицію.
Ну, це, можливо, анонім якийсь дзвонив. Чи...
Ну, ви знаєте, коли воно повторюється, повторюється, коли суд над Насіровим замінований, коли ще щось заміновано, ну просто. І всі знають, що скільки там не шукайте собак, не води, ви ж самі це зробили. Тому влада не повинна так дратувати людей. Влада повинна генерувати спокій, впевнену позицію, позицію по закону. Все.
Пане Анатолію, ну от у нас був ефір щодо саме Ахметова, що там кілька українських бізнесменів вели, принаймні, до останнього часу бізнес на окупованій території, хоча Ахметов найвідоміший і найпотужніший серед них. І в тій же компанії ДТЕК Ахметовський СКМ наголошує, що весь цей бізнес був винятково за українськими законами, податки платили лише в український бюджет, а не сепаратистам і так далі, і так далі. То, можливо, це буде втрата не лише Ахметова і України, якщо справді ці підприємства сепаратисти, точніше Москва, яка за ними стоїть, як вона називається, націоналізує.
Ви знаєте, треба от собі в голові, державі, всій країні провести лінію. Якщо з того боку, а ми проти них порушили кримінальні провадження, ну раніше були кримінальні справи, по факту тероризму, проти всіх цих Захарченків, Плотніцьких і так далі. Якщо це люди, які віддавали і продовжують віддавати наказ, сьогодні знову двоє вбитих, 8 поранених, і так з дня в день, і так далі.
На Донбасі.
От давайте спробуємо уявити, чому вони пішли на це? Чому вони дозволяли оце все ахметовське возити туди-сюди? Ну, очевидно, там був свій інтерес. По-іншому не було б. Тому що коли Путін каже ні, ні обміну полонених, ні припиненню вогню, ні виведенню російських військ, то воно ні. А коли от таке щось, то це означає, що там зацікавлені, в тому числі матеріально. Тому що за ці 3 роки, я не знаю, наскільки десятків мільярдів гривень було і чого саме провезено. Тому що коли блокадники почали зупиняти ці ешелони, то вони там не тільки вугілля побачили.
Вони побачили, з української сторони туди возиться і метал, і сірчана кислота, а скільки там контрабанди, коли возиться і туди, і сюди, і тютюн, і горілка, і геть усе. То це не має жодного відношення до, ну, скажімо так, ситуації, коли це лінія війни. Не можна так, бо це розмиває імідж країни в світі і потім створює проблему, що ви вимагаєте санкцій, солідарно з вами, логічно, але чому ви самі торгуєте, чому ви самі не застосовуєте санкції? І тут державне керівництво не знає, що відповідати.
Пане Гриценко, дійсно на Заході це закидають в Україні вже не один рік, дійсно якась така подвійна ніби така, от, якщо завгодно, навіть мораль.
Всі 3 роки закидають.
Але з іншого боку, на тому ж Заході кажуть, ну принаймні off-records точно кажуть, що, мовляв, оця блокада, вони кажуть Києву, припиніть її, це ненормально, це суперечить Мінським угодам, неофіційно, щоправда, висловлюється.
Мораль. Тут ви торкнулися, ви просто влучили в десятку. Ніхто не читав Мінських угод ні в Україні, ні в Європі, а всі повторюють мантру.
Маленький той.
Їм альтернативи нема, їх виконуйте. Так от, Мінські угоди Україна справді порушує. Україна справді порушує. Я радий, що вона їх порушує, тому що якби Україна виконала Мінські угоди, а це означає, дала повну амністію всім, хто вбивав, збивав літаки, так записано.
Не проводячи вибори на окупованій території.
Якби Україна провела вибори за присутності російських військ, російської техніки, так там записано. Якби Україна визнала там дві республіки, які матимуть права, своя поліція, свій суд, своя прокуратура, право укладати міжнародні угоди. Якби Україна, згідно Мінських угод, прийняла особий статус на постоянній основі в Конституції України, це цитата, і якби ще Україна навздогін фінансувала все те знищене за захищеними статтями бюджету, як записано, тобто, не дай Боже, якийсь Чорнобиль на іншій території, а не можна ні на копійку зменшити фінансування ОРДЛО, то тоді б Україна зникла. Слава Богу, що їх не виконує Україна, але формально тим, хто закидає, це дає підстави критикувати нас.
Україні варто, на ваш погляд, вийти з мінського процесу?
Мінський процес уже зруйнований по факту. Він був нереалістичний з самого початку, і після того, як пройшло 2 роки з лишнім після других Мінських угод, і вже скоро буде в вересні 3 роки після перших Мінських угод, жоден пункт їх не виконаний по факту. Ні припинення вогню, ні розведення військ, ні обмін полонених, ні, ні, ні.
Що робити Києву, пане Анатолію?
Значить, треба визнати, що вони нереалістичні, і треба шукати інший формат переговорів, де Україна забезпечить справедливе рішення. Інший формат – це за участю Америки, Британії насамперед, це підписанти Будапештського меморандуму. І третій суб'єкт – це Європейський Союз як структура. Не дві країни, Франція і Німеччина, які завжди мали особливе ставлення до Росії, а Євросоюз як структура, в якому голос поляка, литовця чути, а ці країни відчувають небезпеку російську абсолютно по-іншому, ніж Франція і Німеччина. Отоді з'являється шанс на дипломатичне вирішення. Ясна річ, що крім того, треба тримати оборону, треба реально зміцнювати армію, і якщо б'ють, б'ють, то треба зрубувати і вдарити так, щоб більше не били, не порушували, щоб не було кожного дня наші вбиті і поранені.
Угу. Ухвалити відповідні закони, довести до кінця цю блокаду. Треба відрізати оцей окупований Донбас, грубо кажучи.
Давайте не будемо думати, що світ починається з нас.
До нас з вами були сотні і тисячі різних воєн, включаючи світові війни. І ми бачили, як лінія фронту, коли рухалася, то з тією частиною за лінією фронту ніхто не підтримував якихось зв'язків, ніхто через неї не ходив, хіба що розвідники, і то там їх захоплювали, вбивали, то була чітка лінія. І коли наступав Гітлер, то мільйони людей пішли в евакуацію. І включаючи родину моєї мами, коли мій дід, я так і не побачив, бо він в 42-му загинув, він пішов на фронт, але перед фронтом вони евакуювалися аж до Казахстану. Вони не хотіли бути під німцями. От родина батька не змогла евакуюватися, там уже була тільки бабуся з дітьми, не було таких можливостей, вони були під окупацією. Але це була ціна. І коли вони були під окупацією, то ясна річ, що ніхто їм не прораховував ніяких ні пенсій, ні зарплат. Вони чекали повернення, звільнення, і потім це все було відновлено. Тому не можна оцю гібридність, особливо, на жаль, коли ця гібридність торкається перших осіб. Ота ганебна історія з Ліпецькою фабрикою, дотепер не закритою.
Ну, законсервовано ж? Ні?
По-перше, на третьому році війни, я не знаю, законсервована Ліпецька фабрика не єдина, яка є в Порошенка на території Росії. Він про Ліпецьку сказав, а там ще є інші, різні крахмальні і так далі заводи. Але вони платили податки мільярдами рублей в бюджет Російської Федерації, і цей бюджет фінансував російську армію. От це в голові не вкладається ніяк.
До речі, ви дуже різко критикуєте Порошенка. От не тільки зараз в ефірі Радіо Свобода, в одному з ваших свіжих дописів, ми зараз переходимо вже теми Насірова, таки вийшов він під заставу, там, скільки дружина внесла, тесть вніс 100 мільйонів. Ви в Фейсбуці написали, я вас процитую, пане Анатолію, дослівно. Порошенко давно політичний труп, без довіри, без підтримки суспільства, головний смотрящий і розводящий цього ганебного дійства. Він же, цитата знову ж таки ваша, головний корупціонер і головний шатун сидить на Банковій. Я правильно вас процитував?
Ви абсолютно правильно процитували, і це насправді відповідає дійсності, тому що в нас понад 42 мільйони громадян, і вони нас зараз дивляться, і вони прекрасно усвідомлюють, що якби хтось із них вчинив правопорушення, не на 2 мільярди, як показує НАБУ, а навіть там на десятки тисяч, то вони прекрасно розуміють, що ніякого приховування їх феофанії б не було, що ніякий голова суду не включав би, вибачте, дурку і говорив, що немає кому судить. І не було би 10 адвокатів найвищого гатунку, які беруть за роботу, я думаю, ну не менше там кількасот доларів за годину і так далі. Вони знали, що відповідали б за законом. І вони прекрасно розуміють, що в системі, коли було проведено суддівську реформу, але за президентом залишили реальне важелі впливу на суддівську систему до 2019 року, він так зробив, то ясна річ, що без благословення згори цього не було б. І тому Насіров, люди усвідомлюють, це інструмент. Завтра буде інший Насіров.
От. Головне, тобто він повинен нести свою відповідальність, як будь-яка людина, яка порушила закон. І нехай йому наріжуть стільки, скільки він заслужив. Але питання в тому, що коли це прикривається згори, людиною, яка йшла на вибори і казала, що вона зламає хребет корупції, от тут виходить аморально. Аморально. І люди того не підтримують. Повторюю, я був в Вінниці, але не тільки в Вінниці, Харкові, в Одесі, де завгодно. Дуже важко знайти людину, яка публічно признається, що вона голосувала за Порошенка. Людям стало вже соромно. Але це не ваш сором, це сором його, що він не виконав ті обіцянки, які давав. І це дає підставу мені говорити те, що я сказав.
Пане Анатолію, ну от Україна ледь не лідер на пострадянському просторі за кількістю президентів. Скільки там? Кравчук, Кучма, Ющенко, не будемо називати наступника після Ющенка, значить, Порошенка. І постійно кожен раз, от ми за нього голосували, і отаке розчарування. То що це? Може, кожен народ заслуговує свого лідера? Ні?
Ну, так говорять історично. Справа в тому, що, ну, будемо відвертими, Порошенко ж не захопив владу силою.
Звичайно, він абсолютно законно виграв вибори.
Він пройшов про вибори. До речі, Гітлер не захопив владу силою, він теж пройшов через вибори.
Так.
Я не порівнюю їх, я просто кажу, що треба відповідати за тих, кого приводять на вибори.
Ні, звичайно, звичайно, звичайно. Ніяких порівнянь.
Так от, Порошенко прийшов на виборах. Хтось каже, що сфальшували. Я так не вважаю. І тільки пройшли вибори, хоча я сам брав участь, я тут же вийшов і сказав, визнаю перемогу, тут нема що оскаржувати.
В першому турі Порошенко переміг. Порошенко.
Можливо, якісь там десь на якихось дільницях, але в принципі більшість людей він налаштував таким чином. Вони хотіли миру, він сказав, через 2 тижні мир. Він сказав, що долар буде по 10 гривень. Він сказав, що буде спокій і так далі, і так далі. І якщо його не виберуть в першому турі, вся команда йшла, то тоді кров, війна і так далі. Оцей обман, і мені в цій ситуації дуже шкода, абсолютно щиро шкода людей, які повелися на це, які повірили. Він обманув їх найбільше. От. Але нехай люди роблять тоді висновки. Тому що, ви знаєте, проходили ж і інші вибори. І буває так, я брав в них участь, я говорив про небезпеку олігархату у владі, я говорив про те, чим завершиться крупний бізнес крупній владі. Тільки пройшли вибори, проходить тиждень, дзвонять: пане Гриценко, скликайте Майдан, злочинну владу геть. Кажу, стоп, ну ви ж тільки що її обрали. Не я ж обрав, я ж голосував за громадянську позицію. Але переважна більшість обрала Народний фронт і БПП. Ну то ви дайте їм шанс, хай вони працюють. Або з іншого боку, чи ви за них голосували? Тому відповідальність кожної людини за своє голосування – це, ну, необхідна умова демократії. Якщо люди не ходять на вибори, вони тоді вже не мають, в моєму розумінні, морального права вимагати чогось від влади. Ви підіть, але оберіть ту, яку хочете владу. Друге, ті, хто ходять, але продаються, ті взагалі, в моєму розумінні, не мають права навіть голос подати.
Тому що, врешті-решт, ну, це не від бідності. Хтось каже, що від бідності продаються. Неправда. Моєї мами, як і всіх, пенсія там 1400. Але вона ніколи не продасть свій голос. Ніколи. Вона розуміє, що не вбий, не вкради, не обмани, вона щиро віруюча, ну це, не кажучи вже по законам, якщо хтось не є віруючим, не можна в це гратися. І, до речі, в Україні, ну не так далеко, повернімося вибори ще 90-го року, до речі, при Совкі, 91-го року, тоді голоси не продавалися.
Ну тоді ж так звана соціалістична система, хоч і на останньому здиханні була. Тоді...
Ні, мораль, не продавалися голоси. Я думаю, останні вибори, коли ще міг, ну такі, як ви, допустим, без мільйонів просто піти і стати депутатом. Мабуть, це був 94-й, 98-й рік, десь там. А далі вже все.
Так, ага. Вже олігархи з'явилися ті ж.
Далі вже знають, мажоритарний округ, треба там мільйон доларів, тебе оберуть, хоч мавпа.
А? А що первинне? Запит люди готові все-таки, на відміну від вашої матері, чи нав'язується така позиція, чи держава зведена до рівня такого злиднів, кажуть, що найбідніша держава в Європі за рівнем на душу населення ВВП, що
Я з вами не можу погодитись, у нас дуже багата держава. Просто держава, якщо вона не працює на людей, то тоді це багатство спрямовується кільком родинам. От подивіться, тільки за останні кілька місяців. Беремо грудень місяць. Коломойському і іншим власникам привата просто подарували 150 мільярдів гривень.
коли відбулася, ну, до держави перейшов банк.
І, ну, забрали в державу банк з боргами в 150 мільярдів. Тобто їм подарували. Когось посадили? Ні. Гроші повернули? Ні. 150 мільярдів. Це три річних бюджети армії. Далі читаю, 120 мільярдів заборгував бюджету, а значить нам з вами, бо в бюджеті своїх грошей немає, це в нас забирають податками, фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Ще 120 мільярдів. Це розраховується за інших власників, інших банків, які полопалися або закрилися. Читаю третє повідомлення, що порушені кримінальне провадження по факту якраз розкрадання коштів отими банками, які лопнули, на 150, 175 мільярдів гривень. От складіть оці 150, 120, 175. Та це шалені гроші, не співставні з тими кредитами МВФ, заради яких там ідуть на поступки там, в своїй політиці і так далі. Ресурси величезні. Просто вони сконцентровані в кількох родинах. І ці кілька родин блокують розвиток країни.
Пане Анатолію, от важлива річ, у нас, на жаль, не так багато часу, змушений трошечки вас перервати. Дивіться, ну ви як будь-який політик, ви, звісно, боретеся за владу, звісно, законними методами на виборах. Ви казали нараз, що от навіть на попередніх виборах, які ви зараз в ефірі згадували, президентських, ви жодної копійки від олігархів не отримали, так? Правильно я вас цитую?
Я сказав це і на президентських, і не бачили мої реклами, і на парламентських, коли ми йшли.
Пане Анатолію, а нема замкнутого кола. От будуть які же вибори, будуть же парламентські вибори, будуть президентські вибори. Ви, звісно, підете на них як кандидат чи ваша партія «Громадянська позиція». І без олігархів ви ж нічого не здобудете. Чи так неправильно казати?
Якби я знав відповідь на питання, яким чином, не беручи гроші в олігархів, Перемогти в цій країні, то я вже був би президентом давно і не було б такого бардаку в країні, це точно.
Замкнутого кола нема?
Я не знаю відповіді на це питання. От ми сходили на вибори. Останні парламентські в 2014 році. Ми публічно заявили, відкрито, жодного представника олігархів в нашому списку нема. І це правда. Перевірив рух чесно, геть усі. Друге, ми не взяли ні копійки в жодного з олігархів. І це правда. Результат. На початку ми мали понад 10%, на завершенні виборчої кампанії 3,1. Чому? Тому що один з олігархів, конкретно Коломойський, на своєму каналі вбивав кожної суботи, розказував, що ми самі корумповані, що ми геть усе знищили і так далі, і так далі. Це було зроблено, я знаю абсолютно достеменно, я це в очі сказав Петру Олексійовичу Порошенку, ще коли з ним спілкувався в очі на Банковій, це було за його наказом зроблено.
Угу. Ну, це Петра Олексійовича зараз нема за нашим столом.
От нехай прийде сюди, я йому це в очі повторю,
Звичайно, ми надаємо можливість будь-кому з названих осіб. І Ахметову, і Порошенку, і Коломойському.
те, що я йому сказав. А знаєте чому? Тому що Коломойського, як такого, я не бачив ніколи в житті живого. Я ніколи з ним не спілкувався ні наживо, ні телефоном, тим більше не мав з ним ніяких справ, абсолютно. Це була вказівка, тобто в мене з ним не було ніяких проблем, конфліктів взагалі, як не було й інших справ. От просто не бачив, як з Фірташем ніколи не спілкувався, в принципі не бачив. От. Тому як без олігархів перемагати в країні, я не знаю.
Дивіться, важлива деталь. Олігархат оцей, який існує, так, незважаючи на війну, там статки зменшилися, але вплив залишається загалом такий же на Україну. От колись Юрій Луценко, ви були міністром оборони тоді, при президентові Ющенка, Луценко, вже коли Ющенко втратив посаду, згадав, що, мовляв, він, як глава тоді МВС України, прийшов до Ющенка з якоюсь доповіді щодо, ну не знаю, боротьби з олігархами і сказав, ну от, не буду прізвище називати, така-то особа, варто порушити проти неї кримінальну справу, така-то варто. Знаєте, що Ющенко відповів за версією Луценка, главі тоді МВС? Він сказав: Юра, хто заходить до мене в кабінет, тисне мені руку, ніколи сидіти не буде. Це нема такої системи.
Те, що ви сказали, підтверджує один очевидний факт, і я дуже хотів би, щоб глядачі і слухачі його усвідомили. Боротьба з корупцією або деолігархізація, обмеження впливу олігархів на політику і інші ключові добрі справи, починаючи з першого крісла країни. Або не починаються. От захотів в Сінгапурі Лі Куан Ю, тодішній керівник, вичистить корупцію. Він її вичистив, починаючи від своїх родичів буквально, яких посадив. І тоді люди повірили.
При цьому треба уникнути розкуркулення. Лівий підхід теж дуже небезпечний.
Це інша історія.
Захист прав власника.
Я не комуніст, я не кажу, давайте повернемося в 91 рік і переглянемо все.
Так, це теж категорично недопустимо. Угу. Так.
Але деякі речі, які робляться під час війни, в режимі мародерства, отут треба буде шкуру зідрати і доведеться повернути. Тому що від того гинуть солдати і багато інших речей.
Через суд?
І щоб ви розуміли, обов'язково, але щоб ви розуміли, що у людей вже запит не тільки на справедливість, а на розплату.
От люди дзвонять в студії, коли я їжджу регіонами, називають прізвище і говорять: вішать, стрілять і так далі, і так далі.
Це ж є небезпека, за цими людьми хтось може стати і використати цю енергію.
Правильно, якщо буде суд тримати планку закону, все буде в порядку, буде справедливість. Якщо планка закону лежить в багнюці, якщо можна на Сірових там як завгодно отак от все розрулювати, тоді починається самосуд, будь-де. Нехай це владу лякає, нехай це лякання працює на користь, нехай вона розуміє, що вона не сховається за охоронцями, що може наступити такий момент, коли розлючені люди кинуться на депутатів, на міністрів, на президента, ніяка охорона не стримає.
Пане Анатолію, ви ж їх всі знаєте, ви зараз сказали, спілкувалися і з Петром Олексійовичем, Ющенка прекрасно знали, брали участь його виборчиком. Ви всіх знаєте особисто, Юлію Володимировну. Що вони по менталітету такі от не усвідомлюють таких речей, на ваш погляд? Що стратегічно треба мислити?
Ви знаєте, мабуть, проблеми десь туди аж в вихованні і в цінностях. Коли ми ще спілкувалися в 2014 році, Порошенко, він радився, я йому говорив: Петро Олексійович, можеш стати пам'ятником? В тебе шанс зробити раз, два, три, чотири, п'ять. А якщо ні, то тоді навіщо було сюди приходити? І оце раз, два, три, чотири, п'ять йому прямо записав його робочий блокнот на Банковій і залишив. Він нічого з того не зробив. Значить, він, в моєму розумінні, вирішив стати найбагатшою людиною в країні, так само, як Віктор Федорович. Но Віктор Федорович закінчив вже ж плачевно. Ну, мабуть, цей урок мав би бути усвідомлений, що, ну, в Ліпецьк чи в Ростов вже не втечеш. Десь в Європі дістануть. Хтось думає, в Ізраїлі сховається, я не знаю. Ну, мені здається, що для людини державної, незалежно від голови сільради чи аж до там, прем'єра, чи спікера, чи президента тим більше, найважливіше є те, що ти коли закінчив, влада ж не вічна, вона закінчується. Зараз Обама закінчив, зараз Оланд закінчить, там, чи Меркель, а може продовжить, але потім закінчиться. Що коли завершилось, ти вийшов на вулицю і тобі тиснуть руку. Оце важливо. От я до вас приїхав трохи раніше в редакцію, просто пив каву тут на Хрещатику. Підходять люди: о, ми не обізналися, ні, дякую, вітаю і так далі. А якби ж бурляли каміння, значить я щось робив би не те. Ну, тобто не те робив на посаді. Тому важливо, що президенти, ну і далі по всій вертикалі приходили з іншою мотивацією. Але коли олігархат, то олігархат обирає тих в парламент, а потім в уряд, а потім в прокурори, хто буде відстоювати їхні інтереси. Тому що олігархи, вони не підприємці. В умовах конкуренції всі ці Ахметови випадають в осадок. Вони живуть тільки за рахунок того, що в них монопольний доступ до бюджету, до умов приватизації. Вони можуть провести те чи інше рішення губернатора, суду. Вони монопольно диктують ціни, тарифи встановлюють і так далі. А якби це була конкуренція, то серед них немає нобелівських лауреатів, серед них немає тих, хто вивчає, впроваджує нові технології і так далі. Це такий паразитичний напівбандитський режим, який вийшов з 90-х років. Зараз він трошки таке, типа європейське обличчя вже отримав завдяки піару, але суть не змінилася абсолютно.
Олігархат має бути знищений як клас. Крапка. Їх не повинно бути в Україні, яких немає в Чехії, в Литві і так далі. Крупний бізнес нехай буде, але дорога на Банкову, на Грушевського – зась, перекрита. Дорога в прокуратуру, Верховний суд – зась. Тільки пішов, значить ти все вже. Не будеш тут вести ніякого бізнесу.
Пане Анатолію, спливає час нашої розмови. Ще таке питання не можу не поставити. Ви їздили в Чернівці, так, з Михайлом Саакашвілі. Що це? Це такий ваш союз буде з цим політиком?
Тут немає ніякого секрету. Ми проводимо зараз консультації, переговори з політичними силами, які близькі нам за цінностями, за устремліннями, які розуміють, як і ми, небезпеку і потребу об'єднатися. Серед них і Рух нових сил Михайла Саакашвілі, і «Самопоміч» Андрія Садового, Демальянс Василя Гацька. Так, ця робота проводиться. Я не можу зараз говорити про якийсь завершений результат. Коли він буде, ви одразу дізнаєтесь, але я вважаю, що протистояти такій нахабній, злодійкуватій владі можна тільки об'єднавши зусилля.
Пане Анатолію, Михайло Саакашвілі можна по-різному оцінювати його здобутки в Грузії, тим більше в Одесі, коли він очолював область, але те, що він такий політик, ну, дуже важко уявити, що він когось поряд може на рівних тримати.
Значить, уявите, і це були наші перші розмови, абсолютно нормально сприймається, тому що навколо себе.
Садовий після цього скандалу, з цього мусорного.
Та ви знаєте, скандали можна кого завгодно, і вас можна під стіл загнати, особливо, коли у вас немає можливості відповісти, коли центральні канали контролюються. Це все переживемо, люди врешті-решт розуміють. Вони бачать фракцію «Самопоміч», яка в моєму розумінні голосує чесно, так само, як я би голосував. Ну, значить, нормально, можна тримати удар навіть тоді, коли дуже сильно тиснуть.
Я вам дуже дякую, пане Анатолію. Звісно, наголошу, що всі, чимало названих осіб у цьому ефірі Радіо Свобода, і Петро Порошенко, і Олександр Турчинов, і Рінат Ахметов, і пан Коломойський, всі так само мають змогу взяти участь в ефірі в будь-якому вигляді Радіо Свобода. Будь ласка.
І дякую вам за таку можливість.
Дякую. А ви прийшли до нас. Спасибі, пане Гриценко, за участь в цьому ефірі, який провів Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.